Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
26 лютого 2014 року кримські татари, тисячі кримських татар та українців вийшли перед будівлею Верховної Ради Криму для те, щоб висловити свою позицію про те, що Крим є частиною України, і про те, що вони проти загарбницьких дій Російської Федерації. Тому цей день важливий для нас, в першу чергу, для того, щоб нагадати для себе про ці події, нагадати про те, що тоді наш народ був проти, і те, що Крим є частиною України і буде продовжувати її бути, незважаючи на окупацію і все. І ми повернемося до Криму, так.
Ми всі разом в серці нашого міста Львова підіймаємо кримсько-татарський прапор і чітко показуємо, що Крим є в серці нашої держави, нашої держави України. Дуже символічно, що сьогодні цей прапор підняв військовослужбовець з позивним Чингісхан, який своєю присутністю тут символізує велику боротьбу нашої держави за незалежність.
Ми, кримські татари, готові були встати на захист України, Криму, доєднатися до Збройних сил України. Ну, як стало Уже всім звісно, що українські війська покидають Крим. Ми також вимушені були покинути Крим. Ми знали, що репресії обов'язково почнуться, тому що 300 років вже показали своє. І я вимушений був покинути Крим, залишив бізнес, домівку, батьків, родину. І в 14 років приєднався до Добробата. І з того дня ми как бы захищаємо Україну. Тому що це наша країна, наша держава. Ми ні за що не проміняємо її ні на яку із влад. Багато кримських татар зараз воюють. І у нас іншого виходу нема, тільки как бы, то за нами країна, за нами старики, діти. Якщо далі москаль пойдет, всі знають, що нічого доброго того не вийде.